Працюємо під Хромовим, з окопів.
І кажуть, та що ви там пілоти, ви там десь далеко. А по факту ми зачасту ми оказуємося, коли наші відходять, ми ще й зачасту прикриваємо їх відход.
Завозили групу на позицію. Вже на під'їзді до нашої позиції я замітив, що у нас ззаді кружляє F P V-дрон.
Краща робота в мірі.
Ворог розвивається дуже швидко.
В бажанні вчитись. Вони переплюнули нас в цьому в рази. Дефіцит кваліфікованих кадрів в Збройних силах конкретно зараз дуже відчутний.
Зараз ми їздимо через Часів Яр під Хромове. Працюємо під Хромовим, з окопів. То саме трудне — це завести групу і вивести її живою. Бо в Бахмуті дуже багато казали, нехватка в нас снарядів вагнера, але вони били без перекура. Ні вийти, ні зайти не можна було. Дуже важко. Мабуть, С триста влупили. Точно не сказали. Ось. Ми в Бахмут як їздили, і дорога на Івановськ була, вона якраз були висотки зайняті вже нашими нехорошими сусідами. І вони дорогу турили. Кожний день їдеш, що вранці, що ввечері. Вранці заїжджаєш, буває дві-три машини горять, ну, калюжі крові там. І ти ж теж ж пролітаєш на великій швидкості, щоб тебе не затурили. І теж так, кожен день, як новий день був. Ото важка була в нас дорога. Що мінометки робили, по нас працювало дуже сильно, що танками. Танки — це дуже страшне, ти виходу не чуєш навіть. Міномета можна висчитати. А танки як стріляє, зразу виход і приход.
Туди, походу, техніка пошла.
Наша?
Да, походу, танки зайшли.
В цивільному житті я займався, працював на автомойці. Почалась війна, ми вдома там теж воювали з гвинтівками. Сумська область, Лебедин. Ну і вирішив піти. Зразу не брали, бо по стану здоров'я не проходив. Ну, як доброволець підписав документи, прийшов психолога і потрапив я в Д Ш В.
Наша машина довго не їздить. Ми ще такі райони зараз їздимо, що важка дорога. Великі ями, і ходова теж уходить дуже швидко. Поїздили неділю, зараз другу заберемо з ремонту, цю на ремонт ставимо, а наступну беремо машину для роботи.
Ну, коли ти знаходишся у війську, ти постійно чомусь вчишся. Це як школа спочатку, з першого класу. Ти вчишся поводженню зі зброєю, тактичній медицині, якісь тактичні пересування, тактика малих груп і далі, далі. Це з кожним днем все вдосконалюється. Люди, які стагнують, залишаються на місці. Вони довго не виживають на війні. В цивільному житті я працював електромонтером, монтером кабельних мереж. З перших днів записався до лав Т Р О. Т Р О обіцяло мені перетелефонувати. Перетелефонувало воно мені через півроку, коли я вже був в Збройних силах України. Потім я пробувався до новоствореного С С О «Азов Київ». Проходив там К М Б курс. У мене трапилась травма коліна, мене відправили додому лікуватись. Два тижні я пролікувався, і за ці два тижні мене воєнкомат забрав до десантно-штурмових військ України. То як можна відсидітися вдома, коли таке коїться з твоєї країни? Тим паче, на початку війни всі люди були більш активні, тому що це стосувалося більшої території, більш масово це все було. А далі, чим далі війна від твого дому, тим більше люди починають жити своїм цивільним життям.
Каспер мене звати. Я був юристом. Ой, то у мене довга історія. Я не відразу через військкомат потрапив. Я спочатку в Добробаті був. Тому що, ну, скажімо так, мого віку хлопців не з самого початку не брали. Ну, зараз уже двадцять чотири, тоді було двадцять два. Відповідно, е- без досвіду, ну, офіційного досвіду. Ніхто не брав. То я через Добробати або нелегально працював з бригадами. То, ну, просто з їхніми, до їхніх підрозділів вклинювався і, відповідно, якісь задачі виконували. Тому що на початку це можна було робити, там всім було байдуже, хто ти. Зараз е, ситуація на фронті така, що, ну, левову частку розвідки, всієї розвідки, напевно, відсотків дев'яносто, подекуди дев'яносто п'ять виконує реально аеророзвідка. Тобто це не тільки в нашому підрозділі, це, в принципі, ситуація у всіх Збройних силах. Це набагато практичніше, корисніше, тому що менше втрачається особового складу, більша безпека для нього. Та й, в принципі, ефективніше, тому що, ну, підняти коптери і відправити пішу групу там на десять кілометрів – це різні речі. Це абсолютно різні речі.
І кажуть, та що ви там пілоти, ви там десь далеко. А по факту ми зачасту ми оказуємося, коли наші відходять, ми ще й зачасту прикриваємо їх відход і оказуємося чуть ли не останній лінії оборони. І то, що всі працюють, там відпрацювали, виїхали, відпочили, а ти знаєш, що тобі завтра зранку зателефонують, потрібна група, ти виїхав опять. І так ти постійно-постійно працюєш. Ну, втягуєшся, потім теж це определений кайф. Кайф, коли ти знаходиш якусь ворожу техніку і по ній відпрацювали, ти прям оце адреналін, оце кайф. Коли начебто тобі нічого не вартувало там ці польоти, ти вже сидиш, літаєш, нічого не відбувається такого цікавого. Тут виїжджає танчик, його сразу на!
Специфіка роботи досить складна, нам потрібно забезпечити піхоті максимальну підтримку, потрібно дивитися, шукати засоби ураження ворога, тому що ми розуміємо, що від цього буде залежати життя нашої піхоти. Також потрібно допомагати піхоті на штурмах, розуміти, підказувати, звідки йде ворог, як він йде, якими групами, кількість озброєння, якщо можемо. Звичайно, знаходити їхні якісь там командні пункти, ВОПи і знищувати їх. Завозили групу на позицію. Вже на під'їзді до нашої позиції я замітив, що у нас ззаді кружляє еф пі ві-дрон. Потім, вже коли він вирівнявся до нас, щоб влучити в нас, я почекав, поки він приблизиться до нас, різко пішов вліво. Тобто дрон вдарився в дорогу і не спрацював. Ми повернулися живі, здорові. Дуже пощастило, що я його вчасно замітив і відійшов від нього. Так. А так, ця історія не перша, вони постійно, тобто, полюють за нами еф пі вішками.
Кажуть, дурний, хто не боїться. Боїшся, але перенаправляєш цей страх, щоб не розтірятися це все. Ти знаєш, що ти відповідаєш за свій колектив, який ти везеш, за свою групу. Поначалу важко було, а тоді якось, хто знає, людина до всього привикає. Навіть бувають такі важкі ситуації, навіть «Отче наш» читаємо. Декілька хлопців з нами теж там читають. Кожен вірить в себе і кожен в щось вірить. Бо без віри ми ніхто ніщо.
Ворог розвивається дуже швидко. Тобто зараз у нас в засобах масової інформації поширилася думка, що ми там з цими чмобіками воюємо і тому подібне. Ні, насправді це не так. У них дуже багато кадрових військових, які вже загартувалися в боях там в Сирія, Африка, ну, в них це просто, вони воюють там півжиття.
В бажанні вчитись. Вони переплюнули нас в цьому в рази. Хто б мені там що не говорив, вони вчаться, причому вчаться дуже вміло. Це помітно і по тому, як вони тактику змінюють, і по тому, як вони дуже швидко опанували еф пі ві-дрони. Прям дуже швидко. Це на початку була фактично суто тема Збройних сил, тому що, ну, ми застосовували дрони, ми, фактично ми вигадали всі такі ключові деталі застосування цивільних БПЛА на війні. Але противник набагато, ну, дуже швидко це все сам перебрав, удосконалив і продовжує це робити.
От, однак, е, все рівно, скажімо так, з, як це, з з кмітливістю, з кмітливістю вони поступаються. Просто їхнє бажання вчитись, воно зараз дійсно сильніше, це помітно.
Ми сильніші, як мінімум, духом. Завдяки цьому духу ми не здалися в ці перші дні, як вони прогнозували собі захопити нас там за три дні, за тиждень. Тому ми вже от другий рік ми боремося і не відступаємо. Це наш, ну, ми боремося на своїй землі за свій рідний дім. Це наша головна перевага над ворогом.
Скажімо, мої бійці, яких я всіх знаю достеменно, майже всі прийшли за покликом серця. Тому ми захищаємо свою землю, а не нападаємо. Захищати щось те, що ти любиш, воно завжди сильніше, ніж коли ти хочеш, по суті, заграбастити те, що не є твоїм.
Не хочеться, щоб навіть син мій не бачив цього, цієї війни грязної.
Скільки років?
Десять.
А що змінити? Це в першу чергу, напевно, підхід до підбору і комплектації особового складу. Я вважаю, що це головна проблема, тому що дуже багато людей стоять не на своїх посадах, не на своїх місцях. Є люди, які можуть надавати набагато більше результату, якусь користь приносить, ефективність, якщо вони будуть стояти на тому місці, на як, ну, де вони можуть реально бути корисними. Наприклад, ай ті, айтішник, айтівець, да, він, ну, йому бути штурмовиком, звичайно, якщо він хоче, можна. Це, ну, ніхто ж не <laughs> обмежує тебе. Але якщо він дійсно там володіє якимсь софтом, е, вміє там класно аналізувати якісь дані, або просто там пілот від природи, то йому краще себе по профілю застосовувати. Тому що, ну, дефіцит кваліфікованих кадрів в Збройних силах конкретно зараз дуже відчутний. Це, до речі, одна з причин, чому в армію там зараз ніхто не хоче йти. Ну, відверто кажучи, ніхто не хоче йти. Там з, із десяти хлопців, напевно, аби в наступній десятці хоч один опинився, хто захоче піти. Е, тому що вони не знають, куди вони йдуть. Типу, їм ніхто не пояснює, що насправді не обов'язково ти будеш піхотинцем, не обов'язково ти будеш штурмовиком, не обов'язково ти будеш там е, бігати по посадкам. Е, якщо ти, наприклад, нормальний водій, водіїв не вистачає, реально, це я навіть по своєму підрозділі можу сказати, хороших водіїв, ті, які будуть доглядати за автомобілем, е, їздити по правилам е, адекватно, нормально.
Їх реально не вистачає. І так майже по кожній професії можна сказати.
Ну, найперше, нам не, не вистачає людей, їх завжди не вистачає. Це не тому, що люди помирають, там тотально на війні тебе вб'ють. Ні, це не так. Дуже багато поранених, які зараз вибули зі строю, і на їх місце має хтось інший прийти. Також дуже багато хлопців там і дівчат, які втомилися. Дуже втомилися за цей час, і їх треба змінити, але змінити ніким. Це наша найголовніша проблема. Озброєння нам дадуть партнери, щось буде своє, ми так само розвиваємось, будуються якісь підприємства, які працюють на армію. От людей нам дуже не вистачає людей.
Вистачає е, зараз мотивованих людей, особливо молодих, е, мотивованих людей, які приходять в армію добровольно, а не тобто, по мобілізації або так, як їх десь там піймали. Нам потрібні мотивовані добровольці, щоб закінчити цю війну якомога швидше.
Ну а ми переможемо сто відсотків.
Ну, як кажуть, хто не як ми, да?
Краща робота в мірі.